До вашої уваги Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. один і нуль турбований бензиновий двигун, механіка, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, дуже класна комплектація, класна машинка, нова, свіжа, прямо пахне ще свіжістю. Е, У нас машина пригнана з Європи, по технічній частині і по лакофарбовому в ідеальному стані, ніяких вкладень не потребує. До комплектації у нас входить парктроніки, електропакет, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, датчик світла та дощу. Сьогодні я вам це все продемонструю в салоні. Ми це одразу бачимо тут. Передні та задні протитуманні фари, дуже красива оптика і дуже класний білий колір, який, подивіться, як бомбічно виглядає. Оригінальні легкосплавні диски від Volkswagen шістнадцятого діаметру з гумою Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Це у нас всесезонна гума, подивіться, в якому вона дуже гарному стані. Комплектація Joint бачимо по цьому шильдику у нас на автомобілі. У нас є релінги, тому що це універсал, а на німецьких універсалах релінги – це звичайна тема. Давайте перейдемо до салону. Автоматичні у нас електросклопідіймачі всі. Е, у нас електрорегулювання дзеркал, у нас обігрів дзеркал також є. Такий цікавий закос під карбон, дуже прикольно виглядає. Блок керування світлом, датчик світла, противотуманні фари передні та задні, мультикермо, керування бортовим комп'ютером, керування мультимедією. Приборка, бачимо шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят кілометрів. Автомобіль новенький. Подивіться, яка в нас величезна система мультимедіа. Ось моя рука для порівняння. Дуже-дуже велика. У нас це все в, в такому чорному рояльному лаку. Виглядає дуже прикольно і дуже класно. Шестиступенева коробка передач, електроручник, система автохолд. У нас система старт-стоп, відключення парктроніків, також двохзонний клімат-контроль. Е, У нас підігріви передніх сидінь є, можливість підключення телефона, Apple CarPlay, Android Auto, все на даному авто є. Місця тут доволі таки багато, я вам скажу, подивіться, які топові в нас сидіння. Це напівковши, вони з такою синьою стрічкою дуже прикольною. І дуже такий приємний текстильний матеріал з цікавою прострочкою. У нас також, дивіться, які цікаві металеві насадки на педалі. Тож автомобіль трішки навіть пахне спортом, можна сказати. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Вам його також продемонструю. Подивіться, місце тут валом дуже багато. Також синя стрічечка тут, можливість складання заднього ряду сидінь для перевезення негабаритних грузів, система ISOFIX для дитячих автокрісел. Також бачимо тут дефлектори обдуву системи кондиціонування. Прикольні у нас оригінальні коврики. Подивіться, вона, вони в нас також з такою ж стрічкою, яка йде на сидіннях. Синя стрічечка повсюду по салону. У нас тут є такий доступ. Бачите, це в нас, е, підлокітник з підстаканниками, але ми робимо отак, і у нас доступ в багажник відкривається, щоб закинути, наприклад, якісь лижі, палки, щось негабаритне. Дуже багато місця, реально багато. Давайте перейдемо до багажнику.
Величезний просторий багажник, все-таки це у нас універсал. Шторка із шкірзаму прикольно виглядає. дванадцятивольтовий роз'єм, такі у нас ніші. Місця дуже-дуже багато. Звичайні у нас ваговські крючечки для, ем, для сіточок, для того, щоб ви змогли щось закріпити. Тож, друзі, дивіться, у нас цей автомобіль знаходиться постійно на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Він у нас стоїть, тому ви можете приїхати, ми вам можемо провести тест-драйв, показати його на С Т О. Ціна на дане авто одинадцять тисяч сімсот доларів. Я вважаю, що ціна топ за таку новеньку машину. Ціленьку, без питань по технічному стану і по лакофарбовому покриттю. Ми вас чекаємо і запрошуємо до нас на майданчик. З вами був AutoPOINT Київ.